Добрий день, сьогодні третє травня дві тисячі п'ятого року. Знімаю ролик, де хочу поділитися зі своїм досвідом у зберіганні часнику. У мене за все своє життя в цьому році вдалося за всю зиму зберегти часник. Це я така, в мене з осени виникла отака ідея, яку я втілила в життя, і вона своє дала свій результат. Зараз розкажу, як це в мене було. І оце я починаю зйомки. У мене є маленька кімната у, у будинку насосна, і вона комірочка невеличка, тут зберігаються мої речі. І вона не маленька, не отаплює, має така кімнатка, але вона знаходиться всередині будинку. В неї температура, бачите, на полу стоїть оця картонна коробочка, ото в ній в мене зберігався всю зиму часник. Температура, підлога в мене в будинку доволі холодна, завжди ходжу в теплих носках. Але у самому будинку всю зиму була температура двадцять-двадцять два градуса, і двері в цю комірочку я не закриваю, щоб не скаплювалася тут волога. У мене двері тут весь час відкриті. І оце тут простояла ця коробочка, простояла отака в закритому вигляді всю зиму. Спочатку я їла іншу партію часника, а ця стояла закрита. Я її відкрила вже місяць назад приблизно. І почала оце ж куштувати цей часник, що простояв у мене отут усю зиму. Остальний часник, та що партія, та, що я їла взимку, з осени, він уже весь уже негодний. Він весь проріс, він весь покоричнявів, посох, або коріння багато, або вже воно зелене таке все, воно негодне. А оце зберіглося. Зараз я його винесу на двір, на сонечко, де буде краще видно, і там буду вам показувати, що там всередині. Це називається вік живи, вік учись. Ніколи в мене не, не вдавалося зберегти часник. І в холодильнику тримала, пам'ятаю, і в банках, і в целофанах. І я тільки не тримала, нічого мені не вдавалося. Тут вітер дме, зараз зайду в затишок.
Тут у мене затишок, бачите, ось у мене розсадочка така стоїть тут в затишку, бо вітер дме. Гарна в мене в цьому році розсада. Зніму потім іншим разом ролик, розкажу, як її нюанси вирощування в цьому році. І оце дивіться, така в мене, оце вона так зберігалась. Вона оця щілинка і була. Просто отак вони прикриті, еті, закрита ця коробочка із зі щілинкою. І я отут стелила отак газетку, щоб цю щілинку прокрити, закрити, але щоб не було герметично. Целофан сюди не треба, я так рахую. Оце постелила газетку, що все-таки щілинки трошки були і трошки повітря проходило, але воно проходило дуже мало. І отак от усе лежить, у мене часник прилежав. Сюди я його поклала десь у вересні, висушила добряче, коли він був такий сухий-сухий, аж шелестів. Висушила, обрізала, і оце так тут склала, і оце він у мене так лежав. І зараз ми беремо і їмо цей чесничок, і він дуже гарний. От дивіться, зараз я покажу, як він виглядає. Ви ж бачите, що нема коріння, немає. Ростки тільки ось, тільки-тільки ось проклю... трошки проклюнуті росточки. Оце такий гарний чесник у мене зберігся. Вони усі зубочки живі, не гнилі, білі, добрий, гарний чесничок. І оце я всім так тепер буду всім своїм знайомим розказувати і совітувати отак тримати чесничок. Я так думаю, що і оці, оці ось росточки, бачите, вже почали трошки рости. Вони оце почали рости оце десь за оцей тиждень. Місяць назад, коли я його відкрила, цю коробочку вперше, і, бо я зараз уже доставала від селя, вже кілька разів відкривала. А як вона була закрита всю зиму стояла, я коли перший раз відкрила, воно було все ціле, ніяких росточків не було ще. І бери його, їж, як будто він свіжий.
От такий в мене досвід. Ну і для тих, хто мене дивиться мої відео регулярно, що хочу показати, що ж я вчора наробила, підв'язувала два свої ряди, я розповідала.
Бачите, підв'язала нормально, можна сказати. Коли такі довгі пагони, то вони зовсім не обламуються. Можна було цю лозинку в різні боки носити і нічого з нею не ставалося. Єдина була тут е, такий недолік, важкість яка. Це я робила дуже потихеньку, бо треба було його, оце ж направлення дати, їх прив'язувати, щоб воно це ж рядочком було. А росли вони вже іноді ці пагони хто куди, в різні боки. Їх треба було вибрати. Вибрати, деякі повидаляла, які вже росли зовсім не в той бік, а те, що поставалося, отак прив'язала. І вже бачите, які здорові. Так що морозу вже сьогодні не було. І я надіюсь, вже не буду. Там хоч і не дуже тепло по прогнозу у нас на ближчим оцю два тижні, воно не дуже тепло. І кое-які ночі там такі під питанням шість, сім, п'ять градусів. Але я сподіваюся, що морозу не буде, бо мене, мені подобається, що стоять іще й дощі. Дощова погода на найближчий час, поки що вона в прогнозі. А коли дощова погода, то вже вирогідність приморозку зменшується. Вона вирогідність приморозку, коли вже закінчується дощова погода і встановлюється гарна погода, ото в ту ніч бувають приморозки, і ночі ті холодні. Але це буде аж уже після десятого травня, закінчуються ці дощі. І я вже надію, що тоді не буде морозів. Але той виноградик, що в мене маленькі пагони, він так і ще буде лежати на землі. А це прив'язала, бо вже його нема чого було чекати. Вже треба було срочно його підв'язувати. Отакі в мене справи. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.